Я коли за цим спостерігаю, я як історик, як політолог, задаюся питанням, так хто переміг у холодній війні? Америка чи Совєтський Союз? А Совєтський Союз, ну це всі на Заході знають, що це та ж сама Московщина, тільки під іншою назвою. І науковці на серйозному науковому рівні не визнавали ніколи Ес Ес Ер окремою державою, казали, це Росія, це Російська імперія, тільки під новою назвою. Так хто переміг? Здається, Сполучені Штати Америки разом з усім Західним блоком, так? Тому що Совєтський Союз нібито розвалився і соціалістична система розвалилася. Це було станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Але тепер постає питання. Під час цієї війни совєтське ка ге бе заклало такі бомби сповільненої дії в американське суспільство, що сьогодні воно стоїть на межі внутрішніх катаклізмів. І так як внутрішньо колись розвалився Совєтський Союз, такі процеси можуть початися в Америці, внутрішні. І тоді вона буде ослаблена в геополітичній війні, геополітичних змаганнях. А Америка сама себе зробила таким світовим жандармом і своєю парасолькою накрила всю оборонною парасолькою, всю Західну Європу і сказала: я головна. Якщо така доля чекає Америку, то незавидна доля чекає всю західну цивілізацію. Причому Америка ослабляє себе внутрішньо і одночасно а, починає війну з усіма своїми союзниками, з Європою, з Канадою, з Латинською Америкою, з країн Південно-Східної Азії. А всі говорять, що на носі, вже на останній межі, геополітичне змагання Америки і Китаю. Як Америка може вступити у вирішальну битву з Китаєм, будучи внутрішньо нестабільною і відігнавши від себе всіх союзників? І знову ж таки, тут не тільки доля Америки, тут доля цілої західної цивілізації. І в цих умовах Європа, хай і запізно, але починає вживати таких заходів. Починає вже говорити про мобілізацію внутрішніх ресурсів, про те, що слід вийти із тої захисної, розслаблюючої оборонної парасольки Сполучених Штатів і вибудовувати свій оборонний союз, вкладати більше грошей в оборонні бюджети, формувати більше свої збройні сили, більше озброюватися. Питання тільки в тому, чи до вирішальної можливої битви встигне Європа змобілізуватися і збудувати незалежний від Америки оборонний союз, чи не встигне? Це просто запитання.
Це просто, щоб ви розуміли, яка загальна картина. Тут не тільки проблема в Америці, тут вже світова проблема. Україна. Мене складається таке враження, що <clears throat> вступаючи чи продовжуючи геополітичне змагання з Китаєм, Америка, ну в теперішньому розумінні Америка – це адміністрація Трампа, хотіла би залучити на свій бік Московщину коштом України. І тому така, знаєте, якась е, ну, непослідовна політика щодо України. І тому так в діях, в поступках, в словах Трампа проскакують московські меседжі. Не буду зараз над ними зупинятися. Що тоді робити Україні? То, що вона сьогодні робить, тільки це треба робити посиленими темпами. Разом з Європою вибудовувати свою локальну європейську систему безпеки. По-перше. По-друге, так само про це вже я не раз говорив. Намагатися якомога більше бути самодостатньою. Розбудовувати власну оборонну промисловість, виробляти зброю, виробляти боєприпаси, виробляти ракети далекої дальності і тому подібне. Робити себе невразливою. Показати сусідам, і, зокрема, Московщині, що вона не стане зною, знову легкою жертвою. І в разі початку, дасть Бог, ця війна закінчиться колись, початку нової війни, вона у всеозброєнні зустріне напасника.
Хотілося б запитати, що казали з цього приводу класики українського націоналізму, але, власне,
Класики українського націоналізму завжди попереджали.
не вірте нікому.
Завжди попереджали, не вірте Московщині. І завжди були страшенно шоковані тим, що ніколи в планах Америки не було ліквідація Московщини. Ці плани завжди були стримувальні. Стримати С С С Р від нападу. Але не було в планах ліквідувати С С С Р і на місці С С С Р дати можливість всім завойованим колись Московщиною країнам побудувати власні держави. От цього не було. І від цього були шоковані і незадоволені українські націоналісти. Бандера, Стецько, Ленкавський і інші.